Ніжка цього 4-річного хлопчика на витяжці. Останні дні літа та перші осені він проведе лежачи. Кілька днів тому дитина вилізла на вікно, оперлася об антимоскітну сітку і разом з нею впала донизу, з третього поверху. Зламана шийка стегна. З таким діагнозом нині хлопчика лікують в дитячій травматології. Мама не хоче говорити про те, що трапилося. Лікарі ж навпаки просять розголосу, бо зізнаються, є погана традиція, за якою такі випадки притягують інші. Й іншого разу може бути не третій, а 13-й поверх.
Переломи черепа, забій головного мозку, травми живота, розрив органів черевної порожнини, печінки, селезінки, кишок, тяжкі переломи, переломи хребта, переломи кісток тазу. Ну, абсолютно здорові діти на ровному місці отримують тяжкі ушкодження. І взагалі це може закінчитись зовсім погано.
Кожного літа одна, дві або й три дитини у Полтаві випадають з вікон, озвучує свої підрахунки Микола Гриценко. Нинішнього літа це другий випадок. Дитина, яка випала з вікна раніше, отримала тяжку черепно-мозкову травму, і медики доклали багато зусиль, аби врятувати її. Це зайвий раз привід звернути увагу батьків на вікна у своєму помешканні.
Діти не повинні мати доступу до вікон, де є москітні сітки. Друге, сітки повинні встановлюватись такі, щоб вони при доторку до них не випадали, а з ними разом не випадали діти. Найкращий може варіант, там, де є діти, взагалі зробити решітки, а потім вже поставити москітну сітку.
На щастя, кажуть медики, у Полтаві донині діти, які випадали з вікон, залишились живі. Усіх їх вдавалося виходити.